Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі панелі з перемикачами та різними пристроями для вашої техніки. Панель на три клавіші вкл-викл, вольтметр, зарядний пристрій на 2,1 ампера кожний, додаткові наліпки на перемикачі, панель для керування двигуна, кнопка старт-стоп та перемикач з підсвіткою. В комплекті реле, колодка з дрітом та дріт додатковий. Панель три прилади, кнопка вкл-викл з гумкою на 12 вольт, порт прикурювач, зарядний пристрій 2,1 та 1 ампера. Дріти. Панель на 4 клавіші, 4 перемикача та зарядний пристрій 2,1 ампера кожний. Панель керування мотором, перемикачі відкриті, кнопка вкл-викл, перемикач з підсвіткою, з ковпачком. В комплекті два гумових ковпачка для цих перемикачів, реле додаткове, колодка та дріт додатковий. Панель з двома перемикачами для додаткових фар на 5 ножик з малюнком. Панель на два перемикача та зарядний пристрій з вольтметром на 2,1 ампера кожний. Кнопки вкл-викл, це під'єднали, показати, як він працює, та додаткові наліпки, різні малюнки на ці перемикачі. Є в великої кількості дані моделі. Кого цікавить, можна телефонувати, запитувати.